Як засвідчило соціологічне дослідження, проведене в рамках проекту Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру», переважна більшість власників землі визнають, що не обізнані зі своїми правами. Однак лише достеменне знання прав відкриває можливість обрати той спосіб використання землі, який принесе максимальну вигоду її господарю. Що передбачає право володіння землею? Як можна використовувати свою присадибну ділянку, землю особистого селянського господарства та пай? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». В Україні приватна власність на землю була відновлена в січні 1992 року законом про форми власності на землю. З цього часу громадяни отримали право вільно володіти, користуватися і розпоряджатися землею. Правом власника земельної ділянки став вибір способу її використання.
Хазяїв, да і все. Можна здати, але не здаємо. Ну, поки ще є сила, то самі робимо. Далі буде видно.
Ми живемо з бабушкою, вона бабушка приватизувала і все. Ну так я не маю інформації насчет цього. Не знаю, чи я маю таке право.
Ефективно розпоряджатися своєю землею можна лише тоді, коли знаєш свої права.
Власник земельної ділянки має право самостійно господарювати на належній йому земельній ділянці. Власник земельної ділянки має право розпоряджатися належною йому земельною ділянкою, тобто продавати, дарувати, міняти. Власник земельної ділянки має право на посіви на земельній ділянці, збирати ягоди на наявній йому земельній ділянці, тобто використовувати повністю наявну йому земельну ділянку в межах, визначених законодавством, із дотриманням вимог Земельного кодексу України.
Але земля – нерукотворний ресурс, до якого потрібно ставитися дбайливо, щоб неушкодженим передати нащадкам. Особливо це стосується її кращої частини, родючого шару, властивості якого через недбале ставлення можуть погіршуватися, що нерідко і відбувається.
Земля – це не те, що ми отримали в спадок від своїх прадідів. Земля – це те, що ми повинні передати в спадок своїм нащадкам. Дотримуватися природоохоронних вимог земельної ділянки, не допускати погіршення родючості з такої земельної ділянки, не допускати її засмічення, забруднення і так далі. Тобто, якщо громадянин чи фізична особа отримала у власність земельну ділянку, то, говорячи, що я власник, що хочу будете робити, тут він Є неправий, тому що він, крім власності, має і обов'язки.
Один з таких обов'язків – дотримуватися цільового призначення ділянки. Цільове призначення земельної ділянки зазначається в державному акті на право власності на землю. Втім, його можна змінити. Наприклад, якщо ви хочете на присадибній ділянці відкрити магазин, призначення землі змінюється на комерційне.
Це визначено статтею 20 Земельного кодексу України, що рішення про зміну цільового призначення приймається тим органом, який надавав цю земельну ділянку власність або корисно. Тут уже, відповідно, цей орган має право приймати рішення на зміну цільового призначення.
Але це стосується не всіх земель. Нині існує мораторій на відчуження і зміну цільового призначення земель для ведення сільськогосподарського товарного виробництва, тобто паїв.
На пайових земельних ділянках, на мораторних, як ми кажемо, теж заборона не тільки на відчуження, але й на зміну виду чи цільового призначення земельної ділянки.
Зрозуміло, землю можна не тільки обробляти самому. Власник має право здавати ділянку в оренду фізичним і юридичним особам, своєчасно і в повному обсязі отримувати орендну платню і зобов'язати орендаря повернути землю в такому ж стані, в якому вона була взята в оренду. Щоб скористатися цим правом, слід укласти договір оренди. Типовий договір оренди затверджений урядовою постановою. Він містить всі істотні умови, які мають бути відображені в документі. Зверніть увагу, договір оренди набуває чинності тільки після його реєстрації в територіальних органах Держземагентства.
Власник земельної ділянки та користувач земельної ділянки зобов'язані використовувати земельну ділянку за своїм цільовим призначенням. У разі невикористання це є підставою для примусового припинення права власності на земельну ділянку в тому ж самому порядку, а якщо ця земельна ділянка використовується на умовах оренди, то це є підставою для розірвання договору оренди.
Варто знати, що повноправними власниками успадкованих паїв можуть бути виключно громадяни України. Після розпаду СРСР неодинокі випадки, коли спадкоємці, діти чи родичі виїхали до інших країн і отримали тамтешнє громадянство. Успадкувати землю вони можуть, але зобов'язані протягом року її продати або відчужити в інший спосіб.
Якщо особа, яка була власником земельної частки паю, і вона помирає чи померла, то до спадкоємця, якщо спадкоємець є громадянином іншої держави, то протягом року з моменту переоформлення спадщини ця особа повинна відчужити цю земельну ділянку. І наше законодавство передбачає, що у разі невідчуження протягом року вона підлягає примусовому відчуженню за рішенням суду.
За землевласником закріплено право власності на посіви і насадження сільськогосподарських та інших культур та вироблену сільськогосподарську продукцію. Також власник може використовувати для власних потреб наявні на земельній ділянці загально поширені корисні копалини, торф, лісові насадження, водні об'єкти, а також інші корисні властивості землі. Але тут є певні особливості та правила.
Хочу звернути увагу, що земельне законодавство передбачає Що видобування, для того, щоб, наприклад, той же самий видобувати пісок, потрібно знімати родючий шар ґрунту. А відповідно до закону про використання та охорону, про контроль за використанням та охороною земель передбачено, що для зняття родючого шару ґрунту потрібно отримати спеціальний дозвіл на зняття і перенесення родючого шару ґрунту, його складування і так далі. Тобто, що стосується видобування там нафти, газу та інших корисних копалин, то для видобування таких корисних копалин законодавством України про корисні копалини і законом Кодексом про надра передбачено, що на це потрібно спеціальний дозвіл. І спеціальний дозвіл видається спеціалізованим підприємствам, там, які отримали ліцензію на видобування цих корисних копалин.
На власній землі можна споруджувати господарські, виробничі, житлові споруди. Однак це можна робити лише з дозволу органів державного архітектурно-будівельного контролю. В іншому разі таке спорудження вважатиметься незаконним. Крім того, заборонене будівництво на мораторних землях, тобто паях. Винятком може бути тільки тимчасова споруда для зберігання сіна чи інвентарю.
Для того, щоб будуватися, громадянину надаються земельні ділянки з відповідним цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд. Будь ласка, на цих земельних ділянках цільове призначення вже чітко визначене. На цих земельних ділянках, відповідно, громадянин може без проблем будуватися. На землях закон України про особисте селянське господарство і про фермерське господарство передбачає, що громадяни на належних їм земельних ділянках можуть зводити тимчасові споруди для зберігання інвентарю і так далі. Ну, це знову ж таки тимчасова споруда, яка на сезон людина поставила якийсь хлівчик, там зберігає лопати, закінчився сезон, вони знесли цю тимчасову споруду. Ну, це знову ж таки тимчасова тільки споруда. Тобто там, де не буде заливатися капітальний фундамент, де не буде будуватися капітальне будівництво.
Будувати відокремлену садибу на сільськогосподарській землі мають винятково право лише фермери. Це доцільно робити, якщо ділянка виділена для фермерського господарства, віддалена від населеного пункту. Якщо ви ще не стали власником землі і марите про власний садок вишневий коло хати, маєте право звернутися до місцевих рад чи райдержадміністрацій за дозволом на безоплатну приватизацію землі один раз по кожному виду для будівництва і обслуговування житлового будинку, ведення особистого селянського або фермерського господарства, садівництва або дачного будівництва.
Якщо особа хоче приватизувати земельну ділянку, яка знаходиться у її користуванні, або ж отримати безоплатно із земель державної або комунальної власності, чи отримати її в користування на умовах оренди, то безпосередньо вона звертається до сільської, селищної, міської ради чи до районної держадміністрації за межами населеного пункту. І відповідний орган виконавчої влади чи місцевого самоврядування в особі там селищних рад приймає спочатку рішення про надання дозволу на розроблення відповідної землевпорядної документації. Після її розроблення, погодження в органах земельних ресурсів, вона знову подається На затвердження до цих же самих органів, які приймають рішення про затвердження та про передачу земельної ділянки у надання у користування на умовах оренди або ж про передачу її у власність. На підставі потім цього рішення про передачу у власність виготовляється правоустановчий документ, який безпосередньо реєструється в органі земельних ресурсів, і після його реєстрації особа стає або ж власником, або користувачем земельної ділянки, тобто може приступити до її безпосереднього використання за її цільовим призначенням.
Таким чином, власники земельних ділянок мають право самостійно господарювати на землі, володіти посівами і насадженнями сільгоспкультур, продавати, дарувати, заповідати, передавати ділянку в оренду та заставу, використовувати корисні копалини, торф, лісові насадження, водні об'єкти, споруджувати житлові будинки, виробничі будівлі і споруди. Однак потрібно пам'ятати, що право на продаж земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, так званих паїв, зараз обмежено діючим мораторієм. Однак це обмеження буде скасовано із прийняттям закону про ринок земель. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо.